А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Під час визволення Андріївки, що на Донеччині, Збройні сили України повністю знищили сімдесят другу бригаду Збройних сил Ерефії. Про це повідомив командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Бій в самому населеному пункті тривав дві доби, але перед цим були посадки. Багато посадок, від яких майже нічого не залишилось. Та й, власне, від самого населеного пункту, який ворог в агонії криє всім, що має. Кожен метр відвойованої української землі, який дається надзвичайними зусиллями, в першу чергу наших штурмовиків, які йдуть вперед, политий нашою кров'ю, зазначив Кухарчук. Він наголосив, що головна мета війни – не зайняти території, що, безумовно, гріє душу, а знищення усіх до одного окупантів. І саме в цьому контексті ми просто нещадно знищили сімдесят другу бригаду Ерефії. У ході маневру та оточення ворога ліквідовано три командира батальйонів, начальники розвідки бригади, купу командирів рот, офіцерського та солдатського складу.
Ви бачите, що наші військові змогли нащупати, <clears throat> я перепрошую, слабкі місця у російській обороні в цій території. І ось на наші військові славетні прозвітували, що сімдесят друга бригада російської, російських збройних сил припинила своє існування. Вони такі кажуть, вщент розбита. А тепер уявіть собі просто ситуацію в російському командуванні. Да? Вони сидять і вони розмірковують, окей, якщо немає там цього угруповання, да, його немає, то треба цю, цю дірку, цю латку чимось закривати. А за рахунок чого? Забирати звідки людей? З півдня, там, де просуваються наші військові, з півночі, де росіяни мають на меті просуватися, або тягнути якісь сирі-сирі резерви, дуже сирі. Тут, ну, зараз головного болю росіянам суттєво додавалося. Ну, вони можуть рухатися, дійсно, м'ясні штурми можуть робити, ну, це, в принципі, робилося в попередні місяці, але е- ці м'ясні штурми минулих періодів, вони чим відрізняються? Вони відрізняються тим, що вони робилися здебільшого вагнерівці. А вагнерівці мали тоді пріоритет і в отриманні озброєння, боєприпасів, і командування в них було, ну, треба визнати, набагато краще, набагато якісніше підготовлено, менше забюрократизовано, ніж є зараз у російських збройних сил. І ось їм вдавалися, вдавалися ці м'ясні штурми. У російській армії просто немає чим апелювати особливо. Вони так, вони можуть вигнати їх, але немає тої жорсткої дисципліни, про яку ми з вами казали там попередні рази, яка була у вагнерівці, це розстріли, це кували. Тобто це такий той стрижень, на якому тримався тримався російський наступ. Зараз це таке не стриження, це таке щось, не буду аналогії приводити, дуже, дуже м'якеньке, але тим не менш, така кількість, вона дуже-дуже важлива, вона може дійсно змінити певну ситуацію на фронті.
Угу.
От зараз є неверифіковані дані, що на окремих ділянках росіянам десь там по п'ятсот-шістсот метрів вдалося вийти, але це не означає, що це вся ширина ділянки фронту, да, там це якісь невеличкі е, проходи вони змогли зробити. Але в той же час от та кількість, е, ми з вами, да, обговорюємо, да, достатньо для наступу, але що російський генштаб бачить? Він бачить, що на півдні там сипеться, да, поступово, але сипеться. Вони бачать, що а, Херсонська область теж неверифіковані дані, там лівобережжя, і там є начебто просування, і для російського генштабу забагато ділянок, куди треба терміново кидати резерви. Тобто тут заткнули, тут заткнули, і так може статися, що а і наступати, в принципі, вже особливо немає ким. Да? Всі, там, ну, всі плани на наступ, вони перетворилися на аварійні заплатки.
Так, ну вони ж офіційно сказали, що, наприклад, на Запоріжжі вони переходять до оборони. Та, і от в цьому випадку ми вже з самого ранку, власне, аналізуємо, маємо достатньо даних про те, що вони, отак ганяючи резервом вздовж лінії то південної, то східної ділянки фронту, просто не можуть зрозуміти, а де ж Генштаб Збройних сил України хоче зробити головний прорив.
Да.
І от тут е, дуже цікаво, бо вони найбільше дивляться, як продавлюється перша лінія оборони на півдні. Ми бачимо два напрямки стратегічної роботи – це на Мелітополь і на Бердянськ. І от, в, в принципі, те, що вже секрет Полішинеля, вони з Токмака хочуть зробити собі якусь, не знаю, що там, Сталінградську Брестську крепостну уявлення.
Укріпрайон, да.
Та, укріпрайон вони такі роблять, добудовують там другу лінію Суровікіна, і цементують, їжаки і все інше. І просто постає питання, ми ж розуміємо, що це тепер іншого типу війна, і це не є якась лінія фронту в стилі Першої світової і фільму на Західному фронті. Та? Відповідно, а що заважатиме Збройним силам України просто е, обійти Токмак, взявши його в оперативне оточення і рухатись далі на південь?
сто відсотків. сто відсотків. Ну, я більш ніж певний. Давай так, ну, ми жодних планів наших Збройних сил не розкриваємо, просто ми їх не знаємо.
Ні, ми просто теоретично.
Але суть, да, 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 да. Але судячи з того, з модус операнді та модус вівенді, образ мислення та образ дій нашого генштабу, то <clears throat> в міські бої прийнятні тільки за умови оборони. От, от росіян, да, про Бахмут, да, хто багато хто забув, але вісім місяців росіяни там сиділи е, в цьому капкані, не могли вилізли, вилізти. Вони ж самі тоді казали, що капець, як ми так влізли, да, і ні, і ні вперед, і ні назад не можемо посунутися. Вже і важко кидати, а тобто наш генштаб теж розуміє, що в міста заходити не можна. То треба робити так, щоб росіяни самі виходили з міст, а бойові дії вести тільки на умовно відкритих ділянках місцевості. От згадаємо Херсон. Да? Ніхто ж в Херсон Не став заходити, хоча були побоювання, що росіяни спробують затягнути наші війська туди і зробити такий Сталінград, а, а той ще, знаєте, як місто Грозний. Пам'ятаєте, дев'яносто п'ятий рік, ну там просто Грозно.
Та-та-та, вони так і кричали тоді. Вони і кричали, що ми вам зробимо в Херсоні м'ясорубку, а потім вже з доброї волі.
Да, ось я впевнений, що наш Генштаб теж він місто Токмак, ну, не буде розглядати так, отут ми заходимо всередину, тут вліво-вправо. Ні, от обійшли і або е, самим підходом до міста, ну, змусити росіян, які там знаходяться, ну, без там, без забезпечення, без продовольства, без боєприпасів.
Угу.
Звісно, що росіяни спробують погратися, я так думаю, на ах, ви тут геноцид свого народу делаете, да, там, терміново там привезіть воду там до міста, терміново привезіть провізію. Тобто, чисто як е, взяли, взяли в заручники, але масштаби інші. Ну, я розглядаю це все в комплексі, ну, дійсно в комплексі, бо два-три тижні, ну, вже там уже скільки, півтора року, да, та більше, ніж, да, майже, тут майже вже два роки буде скоро, на жаль, ну, бачите, такі цифри колосальні. І про два-три тижні якось вже, ну, не камільфо, навіть два-три місяці розказувати. До Криму ще дуже-дуже далеко, тут, ну, там ще надзвичайно важка дорога, війна ще не закінчилася. Тому, я думаю, з однієї сторони, ну, треба, визнають в Офісі президента, що треба, ну, казати більш там, ну, готувати народ до там, тривалої війни, да, щоб народ не чекав. Ну, коли ж, ну, вже ж ви ж обіцяли, там, в червні місяці в Криму вже будемо, ну, це неправильно. З іншої сторони, це такий посил для наших західних друзів, що хлопці, у нас тут ще все триває, нам потрібні боєприпаси, які ви можете виготовляти. Тому, будь ласка, не чекайте, що це закінчиться десь в грудні місяці. Нам боєприпаси потрібні, тому завантажуйте свої виробництва, а на, робіть видатки бюджетні, да, закладайте наступний рік і, будь ласка, ну,
Fly so high, I'm hypnotized.